Гра наступна розпочалася із своєї першої атаці Салютем. Відкриває рахунок у матчі з Южбором. тридцята секунда, один нуль. Салютем попереду. Салютем і Южбор – це представники вищої ліги. І давайте ознайомимося із заявкою номер Павло Зайцев. Южбор у воротах Ігор Хоменко, номер перший, двадцять другий Владислав Мелешко, тринадцятий капітан. Луговий. Від Южбора атака. Луговий проскочив Шилова на лівому фланзі. Луговий прострілює голкіпер і котить назад. Жеріков віддав на Федосюка. Федосюк низом до штрафного майданчика. Хоменко. Луговий. Тут непогано вирізає партнер на Павлюка. З-під його ноги фактично. Жеріков. Жеріков прокинув повз двох суперників. Жеріков, Жеріков. В звітному турі Салютем зіграє відразу два матчі сьогодні вищої ліги. Салютем ділить друге, третє місце із Девелопексом. Але вже за тринадцяте листопада минулого року результат цієї зустрічі два два. Южбор. Мелешко перехоплює. Мелешко і тут два в один у Южбора. Мелешко, Павлюк. Мелешко. Мелешко віддає на Лугового. Богдан встигає, але голкіпер на виході. М'яч все ще в грі. І ще одна спроба. Зайцев пробиває, голкіпер реагує, добивання від Павла Зайцева і влітає другий м'яч у ворота Южбора. два нуль Павло Зайцев знову забиває за харків'ян. І наразі вже є автором дублю Павло Зайцев.
Підтримка у колективу «Салютем» і водночас персональна підтримка у голкіпера харків'ян Василя Яманка. Федосюк низом проходить його переведення на Жерікова. Жеріков низом, Хоменко реагує від номера цієї команди Богдана Лугового. Він на Мелешка. Мелешко під ліву. Федосюк відбирає м'яча у Мелешка. Передачу його перехоплює Шемлі. Федосюк на правому фланзі. Віктор. Простріл. Зарицький видивляється Мелешка, віддає довгий пас, хороша передача. Мелешко. Мелешко забиває перший гол Южбора на одинадцятій хвилині. два один. Команда Павла Павлюка забиває вперше. одинадцята хвилина, два один. Владислав Мелешко, двадцять другий номер, автор взяття воріт у складі номінальних гостей. Фавориту, беззаперечному фавориту. Жеріков зараз не продовжується гра після тайм-ауту. Зараз момент може бути в Южбора. Луговий, Мелешко на третього. Колесник спрямовує. Федосюк. Під праву Федосюк. Федосюк бере на себе ініціативу, пробиває. Зараз Зарицький не зумів вибити. Зайцев для колективу Южбор. Шилов. Блокує суперник. Цей удар забирає. Мелешко підтримує ще Зарицький цю атаку. Мелешко. Грає на Олександра Зарицького. Олександр Зарицький. М'ячу суперника, і м'яч вилітає за бокову лінію з лівого краю. Южбор аут розігрує. Прострільна передача. Федосюк. Зараз Шилов відбирає м'яча Богдан Луговий. Богдан Луговий з правої ноги пробиває вище воріт. А зараз помиляється при передачі другий номер Южбора. Луговий на випередження грає. Ой, Луговий, перепрошую, Мелешко. Це він, і він забиває Южбор. Зрівнює рахунок. Команда Павла Павлюка. два два маємо, маємо. два два. дев'ятнадцята хвилина. Відновив паритет Южбор. Ніхто такого не очікував. Просто зараз всі букмекерські контори обвалилися. Обвалилися просто крах усіх Б К. Легально. два два. Проміжні два два. Ще за хвилину до перерви Владислав Мелешко оформив дубль. Якщо пригадувати, то і перший, і другий м'яч досить хорошими вийшли у Мелешка. Зараз забиває Салютем три два. Удар у ближній кут, і з цим ударом голкіпер Южбора не справляється. Ігор Хоменко три два. три два зі стартом другого тайму. Харків'яни знову попереду.
Через протилежний фланг. Через Павла Зайцева. Павло Зайцев пригальмовує, віддає лівіше Жерікову центр. Федосюк пробиває. Жеріков, рахунок чотири два. Третя хвилина другого тайму, чотири два. Салютем. Салютем у другому таймі все-таки береться за справу. Потрібно зараз команді номінальних господарів створити комфортну перевагу на табло, щоб згодом уже знову партнерами, які не зуміли нав'язати боротьби Колеснику і протидіяти йому ривку із м'ячем у ногах. Луговий робить рахунок чотири три. Жеріков уже й на фол ішов Луговий, і буде відкладене порушення правил. Мелешко. Мелешко, Мелешко, лівіше Зарицький, Зарицький на дальню. Луговий влучає поперечину, пробиває Мелешко. Виглядає здорово, один в один проти Федосюка, двічі його обігрував. А зараз уже і зустрічав вдало. Ще момент, рахунок чотири чотири. Рахунок чотири чотири, YUZHBOR, Богдан Луговий. Він зараз зрівнює YUZHBOR у другому таймі. Різницю в два голи відквитав. Жеріков. Грає Мелешко, Богдан Луговий віддає. Влучає м'яч у Федосюка. Салютем перехоплює передачу на Жерікова, той на куті штрафного майданчика. Зараз не влучає. Спину ставить, Мелешко намагається відібрати м'яча. І Мелешко вигризає. Яманко. Два голи лідирував. YUZHBOR швидко цю різницю відіграв у два голи. Зараз штрафний Жеріков біля м'ячу. Удар. І від одного з польової. Хоменко забирає Ігор. Ігор вкидає, перехоплюється вкидання. Грає головою першим по м'ячу Жеріков, Зайцев лівіше. І Шилов забиває п'ятий гол Салютема. Рахунок п'ять чотири. Десята хвилина другого тайму. п'ять чотири. Перехоплення від Салютема Шилов. Шилов і знову два голи веде Салютем. шість чотири. Та ж десята хвилина. Тайму номер два. шість чотири.
Жеріков як випередив, а його передачу поперечно перехоплюють суперники. Луговий. Луговий, Луговий підставляє, замикає дальню Южбор. Павло Павлюк. Павло Павлюк. шість п'ять. Жеріков. Федосюк зачепився, залишив. Удар, добивання. Гол. сім п'ять. Жеріков в цій атаці з другої спроби таки забиває. Сьомий гол Салютема. Луговий навіть не помітив на собі суперника. Буде навіть відкладений фол для Салютема після такої гри. Спершу вказував реф. Згодом є уточнення, що від воріт для Южбора. Мелешко і Луговий повертати буде. Ха. Южбор знову забиває. Мелешко. Мелешко. Салютем апелює зараз паузу. Ще не розігруватимуть харків'яни центрального кола. Шилов низом. Площину не влучає. Це або ж навіть якщо Южбору вдасться ще забити, зрівняти і втримувати нічию, то в ході заключних хвилин гри, я вам скажу, друзі, що можливо все, що завгодно. Зважаючи на... Ну, продовжимо після тайм-ауту. Зараз про тайм-аут показує. А от для Южбора. шістнадцята хвилина по перерві розпочалася. Зарицький віддає довгу передачу. Колесник. Перехоплена і вихід два в два у харків'ян Олексій Шилов. М'яча тягне, залишає для Зайцева. Зайцев. Зайцев простріл. Хоменко виставляє. Жеріков. Зайцев. Центр. Федосюк. Шилов. Шилов. Простріл. А тут не дограли. Не дограли в захисті і пропускають восьме номінальні гості. Ніхто не заважав виконавцю Салютема замикати дальню. Салютем веде знову в два м'ячі. вісім шість. Федосюк прокидає поміж ніг Зарицького. Жеріков залишив. Віктор Федосюк. Луговий переслідує. Удар по воротах. Головою знімає Шилов. Один дотик Жеріков. Федосюк. Дивиться, хто підтримуватиме. І лівіше. Удар низом. Хоменко справляється. Зарицький через Шилова. Шилов. Шилов.
Сам починає рухатися, віддає на Жерікова, той перекидає і опиняється м'яч у воротах. Зараз Зайцев забиває. Четвертий номер Салютема Зайцев перекидає голкіпера Хоменка і Салютем веде в три м'ячі дев'ять шість. дев'ять шість, дев'ятнадцята хвилина по перерві. Хороший гол забиває Павло Зайцев. Павлюк пішов обігрувати Федосюка, підхоплює Луговий і в центр Зарицький. Зарицький, удар по воротах. Не точно. Ще атака від харків'ян. Передача до карної зони. Ні, не кутовий, як того хотів Кеп Южбора. Від воріт кинув Яманко, вистрибує Луговий, вибиває в аут. Якщо, якщо, друзі, дивитися чисто на цифри, суто на цифри, а саме на ту кількість